Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Значна реформація Міністерства соціальної політики, що, за словами самої міністерки, значно збільшить добробут людей, збільшить їхні виплати, в тому числі і пенсію. Тому пенсію хочуть почати рахувати зовсім по-новому, будуть платити у відсотковому співвідношенні від якоїсь суми. Тож, які це мають бути суми, як то має працювати, що про то каже Міністерство соціальної політики і коли вже е, мінімальна буде на рівні три тисячі дев'ятсот шістдесят, давайте детально розберемося. Що ж, дорогі глядачі Народної думки, радий з радістю повідомити вам, що канал виходить на новий рівень в плані знаходження, подання і використання інформації для вас, саме для вас. Тепер для кращого користування інформацією в описі під відео є посилання на нормативні документи, які ви можете використовувати при оформленні тої іншої допомоги, тобто маєте чітке підґрунтя, на що посилатися. А також багато підписників згодились допомагати мені в пошуку, обробці і перевірці інформації, тому тепер, отримуючи інформацію, дуже багато з неї вже перевірена, опробувана, отримана, і ви отримуєте достовірну інформацію. Тому народна співпраця починається. Якщо також хочете бути в ній, долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, завжди залишайте свої коментарі, свою народну думку, вона дуже важлива для всіх. І працюємо для того, щоб вам було зручно, корисно і кожен з вас отримав користь від перебування на цьому каналі. Міністерка соціальної політики і не лише, всі інші також підтвердили про е, зміну в роботі Міністерства соціальної політики. Уже навіть є постанова Кабінету міністрів по цьому приводу, посилання на нього залишаю в описі під відео, там шістдесят одна сторіночка, можете перечитати, там і про пенсії, і про соціальні виплати, дуже багато цікавої інформації в плані їх росту, нарешті, росту. Тож, в чому заключається суть і як ми від того жити будемо краще? Давайте детальніше, щоб не затягувати. Суть заключається в тому, щоб відійти від такого поняття, як, як прожитковий мінімум, тому що він вже давно не відповідає дійсності, і це відверто так, люди не можуть прожити за той мінімум, який дається держава. Крім того, на наступний рік його взагалі ще хочуть заморозити на п'ять років, тобто не збільшувати протягом цих п'яти років, о, трьох, вибачаюсь, трьох. І це дуже прикро, це заводить людей в ще більшу бідність і без того. Но Міністерство соціальної політики придумало план, як з тим боротися. Тримаємо кулачки і активно висловлюємо свою позицію, щоб цей план спрацював і щоб дійсно так воно сталося, як хотілося.
Великих надій поки що, знаєте, на такі красиві суми не покладаємо, тому що це лише на розгляді, але з січня місяця вже хочуть його запровадити. Тож, пенсіонери мають отримувати наступні суми. Ті, що не мають стажу, бо нагадаю, що з цього року вже потрібно мінімум тридцять один рік стажу, а до дві тисячі двадцять восьмого потрібно буде мінімум тридцять п'ять років стажу, щоб отримати повноцінну пенсію. Як то буде відражатись на теперішніх пенсіонерах, до кінця ніхто не знає. Тобто тих людей, яких є зараз тридцять, чи буде потім вважатись їхня пенсія повноцінна, коли вже буде тридцять п'ять. І чи не буде так з ними, як з тими, що було колись двадцять-двадцять п'ять років стажу, так, що їхня пенсія типу повноцінна, але ніяких добавок вони не отримують. Тож, можливо, цей документ і виправить цю несправедливість, але до нього також є багато питань. Люди, в яких за тридцять років стажу, але не вистачає для отримання повноцінної пенсії, тобто нема зараз тридцять один, або на той момент до дві тисячі двадцять восьмого не буде тридцять п'ять, будуть отримувати вісімдесят вісім відсотків від базової соціальної допомоги. Базову соціальну допомогу на дві тисячі двадцять п'ятий рік планують затвердити на рівні чотири тисячі п'ятсот гривень. І саме стільки платити типу соціальної допомоги. Ну, про то ми розберемося в наступному відео, а зараз саме з пенсійної точки зору. Е, тим, в кого більше тридцяти років стажу, вісімдесят вісім відсотків, тобто три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, не менше, ніж три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. До речі, ви дуже багато питали про збільшення пенсії в плані її індексації, про індексацію пенсій, чи є вже рішення Верховного суду і які там взагалі результати. Так ось, радий обрадувати є, що, обрадувати вас, що є дуже значні результати. Переді мною куча виграних справ. І отримали замість отих втішаючих сто гривень індексації, які давали за двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки, так, отримали повноцінну індексацію у розмірі, в загальному десь вийшло п'ятдесят чотири відсотки від пенсії. Тобто переді мною справа, де в пенсіонера пенсія десять тисяч дев'ятсот гривень, він отримав збільшення на п'ятдесят чотири відсотки, тобто плюс шість тисяч до пенсії зверху, а не триста гривень, які йому надавала держава, типу як втішаючі, так? Плюс шість тисяч гривень кожного місяця. Тож, е, давайте зачитаю вам дослівно. Адміністративний позов такого-то громадянина до, е, проти Пенсійного фонду України у Волинській області, місто Луцьк, е, задовільнити частково позивача і визнати протиправними діями дії Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області щодо відмови у проведенні індексації пенсії, провести повноцінну індексацію пенсії з тими коефіцієнтами, які були вказані у позові, і задовольнити стягнення у розмірі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень за судовий збір і стягнути його з Пенсійного фонду України. Тобто, Людина просто ризикнувши, пішовши, відсудила собі повноцінну пенсію, на яку заслужила, яку заробила, і плюс шість тисяч гривень тепер кожного місяця має собі повноцінних. Ось живі приклади таких справ. Дивіться, не викладаю їх в загальний доступ, тому що ну, там є і конфіденційна інформація, але цими всіма справами займалось адвокатське бюро Івана Хомича, всі їх виграло саме воно, вони є першопроходцями в цьому напрямку. Тому, якщо у вас схожа ситуація, у вас індексація пенсій двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки, ви хочете отримати повноцінну індексацію, а не ті сто гривень, які вам давала держава, то звертайтеся за номером телефону. І якщо хочете ознайомитись з справами в плані того, щоб побачити, як іде сам процес, також можете звертатись, менеджери нададуть вам посилання для отримання і проконсультують вас. Консультації, до речі, безкоштовні. Е, тож, бачимо, зрушення є, ви питали, я відповідаю, що так працює. І якщо подивитись по регіонах, то Київська, Чернігівська, Черкаська, ще одна Черкаська, місто Київ, тобто Волинська область, по всій Україні є позитивні рішення. Тому звертаємося, якщо у вас схожа ситуація, а я розповідаю далі. Тож, в кого більше тридцяти років стажу, це відносно нового нарахування пенсій, да, яке мають запровадити з дві тисячі двадцять п'ятого року. І я ще вам потім скажу дослівно слова Міністерки соціальної політики, щоб ви розуміли, на якому етапі воно впровадження. Тож, пенсіонери, що мають стаж не менше тридцяти років, вісімдесят вісім відсотків від базової соціальної допомоги, це три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Пенсіонери, в яких від двадцяти до тридцяти років, це не менше, ніж сімдесят відсотків, тобто три тисячі сто п'ятдесят гривень. Пенсіонери, у яких є від десяти до двадцяти років, шістдесят два відсотки, тобто не менше, ніж дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. І пенсіонери, у яких менше десяти років, але, скоріш за все, буде, що не менше, ніж п'ять, то дві тисячі триста вісімдесят гривень. Тобто бачимо, що суми будуть навіть більшими, чим зараз люди отримують мінімально, да, по прожитковому мінімуму. Тобто можна стверджувати, що наші потуги, да, у плані того, щоб е, збільшили, не заморозили прожитковий мінімум, частково вже починають е, розглядати і придумувати якісь методи, щоб їх втілити в життя. Тобто побачили незадоволення людей, ну, чи тут сказати, чи злякалися, чи прийняли до уваги, чи зрозуміли ситуацію важко, тому що це потрібно питати напряму.
Але сам факт, що почали щось робити, є. Таким чином, ввівши оцю базову соціальну допомогу, люди стануть незалежними від поняття прожиткового мінімуму, але цю базову соціальну допомогу, в чому ризики? Також буде приймати пенсійний фонд, сам буде визначати цю цифру. Яку він визначить, то тільки в його голові закладено. Да? На цей рік вроді непогано, чотири п'ятсот. Це значно більше, ніж оці прожиткові мінімуми на рівні дві тисячі триста шістдесят один. Но як буде то далі розвиватись, то потрібно уважно контролювати. І крім того, питання залишається відкритим. Отут пенсія, наприклад, якщо від двадцяти до тридцяти років стажу, то триста п'ятдесят. А чи буде якось впливати на то заробітня плата, яку отримував працівник, умови праці, якісь додаткові фактори. Тобто дуже багато ще незакритих питань. Думаю, що до січня місяця нам їх роз'яснять, а я, в свою чергу, донесу їх до вас. Слова міністерки соціальної політики, як і обіцяв, Оксани Жолнович. Так, запуск планують зробити з першого січня. Тобто в планах вже от-от дуже швидко то впровадити, якраз до вступу в дію бюджету, так, до того, як заморозиться прожитковий мінімум. Суми, які отримуватимуть люди, більші за ті, які вони отримають зараз. Тобто це свого роду збільшення пенсії, яке відбудеться зовсім по-іншому. І люди, що потребують допомоги, тобто малозабезпечені, і пенсіонери в тому числі, так, які вийшли на пенсію, але ще не мають повних норм, почнуть жити краще. Це пряма мова міністерки соціальної політики. Тож, очікуємо на це краще, дивимося, як воно розвивається. Це зовсім нове буде таке, знаєте, впровадження, якого ще до цього не було. Я уважно спостерігаю, вам розповідаю на каналі Народна Думка і, знаєте, радий за те, що якісь здвиги є, що не просто заморозили і забулися, і так як платили всім ті копійки, так і платять. А кудись все-таки рухаються, якісь, якась робота ведеться. Тож, боремося за це краще. Давайте разом, тому до нових зустрічей на каналі.